Так, поки я розкатую, ось бачите, як воно виглядає, це тісто. Ось так виглядає. Так. Ось так розкатуєте його. Воно так ніжно, тут навіть не потрібно старатися його розкатувати, воно саме собі тихенько розкачується. Ось, бачите, я перед вами ось його розкачую. Як можна тоньше розкачуйте, розкачуйте. Ось так розкачуємо, розкачуємо. Так, тут у мене є крохмал з цукром. Це в мене яблучка, я їх е, збризнула лимоном. Хто як полюбляє, я зараз досип сюди кидаю корицю. Я дуже люблю корицю, чоловік мій теж любить, був би вдома, зараз би казав: о, яка смакота. Трішки, ой, щось впало в мене, трішки цукру ванільного. І почнемо з вами майструвати. Так. Хочу ж вам показати, як вони закручуються. Ще ще качалка впаде. Як вони закручуються в мене. Так, ось так робимо. І зверху ось. Ось так. Потім закидаємо. Бачите, які вони? Вони дуже, дуже ніжні, дуже-дуже ніжні. Ось раз. Потім, коли ось так зробили, також робите, щоб тоненько-тоненько було. Я ще так ось роблю один разочок. Бачите? Потім закр... закручуєте. Зараз я вам покажу. Головне, щоб не закінчився час. Коли воно рветься, нічого страшного в цьому немає. Дивіться, які виходять. Так. Ось подивіться, яка. Ось. Ось така краса виходить у нас. Так. Ставимо її випікатися. Ось так. Хочу сказати, не експериментуйте ви, як я. Бачите, я взяла яблучка, поставила скрізь. Маю на увазі не ось під одну сторону, а отако посипала скрізь. Бачите, тісто порвалося, і он, дивіться, який негарний він вийшов. Робіть ось так, як я робила. Так краще буде. Не робіть, як я. Бачите, він негарний такий вийшов, я єлі його скрутила. А так з тістом працювати — це одне задоволення. Дивіться, яке воно тоненьке, не липне, нічого. Просто красота. Красота. Закручуєте, підвертаєте. Може, і не влізу я вам показати все. Дивіться, яка красота. Боже, яке воно гарне, файне, як я люблю.